Скіфи. Життя та побут. Скіфи – кочові іраномовні племена, що витіснили кіммерійців і розселилися між Доном і Дунаєм. Територія розселення від Азовського моря до Дунаю, від Чорного моря до Чернігівщини. На землі нинішньої України скіфи, ймовірно, прийшли з району Алтаю і Казахстану. За чотири століття життя скіфи пізнали великий розквіт і занепад. Найвищого піднесення Велика Скіфія досягла в четвертому столітті до нашої ери, за часів царя Атея. Він підкорив своїй владі всі скіфські землі від Дунаю до Дону. Тоді скіфи вели жваву торгівлю з грецькими колоніями Ольвією, Херсонесом, Тірою, Пантікапеєм, а також з Македонією, Істрією, римськими провінціями. Держава стала централізованою. Було започатковано карбування скіфської монети. Греки і скіфи були сусідами. Відбулося взаємопроникнення двох сусідніх культур. Так виникли витвори, зроблені майстрами-греками на скіфську тематику. В античних містах-державах Північного Причорномор'я існували ювелірні майстерні, що виконували замовлення багатих скіфів. Чудові твори ювелірного мистецтва накопичувалися в усипальницях знаті, що за своїми розмірами та багатством не мали рівних серед інших представників знаті Східної Європи. Серед найвідоміших скіфських курганів Товста могила на Дніпропетровщині. Тут знайдено відому золоту пектораль. Сороха біля села Велика Знаменка на території Запорізької області. Тут знайдено золотий гребінь. Чортомлик недалеко від міста Нікополя Дніпропетровської області. Тут знайдено зброю.